Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ваше Преосвященства, Преосвященні владики, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Я хочу дуже подякувати Господу Богу і вам за те, що ми знову сьогодні можемо бути разом. Пригадуйте, останній раз, коли я вас відвідував, все так швидко сталося. То був страсний тиждень. Я прийшов сюди, щоб просто побути з вами. І в мене таке було відчуття, що наша зустріч тоді не закінчилася. Мусить бути якесь логічне продовження. Більше того, що я маю обов'язок до вас повернутися. І сьогодні Господь Бог помагає нам чинити те, що ми відчуваємо у глибині нашого серця. І тому я йому хочу подякувати сьогодні у цій божественній літургії. Але хочу подякувати вам. Знаєте, одного разу святий Папа Іван Павло II сказав до жителів міста Риму такі слова: «Я на вас чекав, ви прийшли, і я вам дуже вдячний». Сьогодні середа, робочий день, 9 година ранку, а храм є переповнений. Я хочу ті самі слова вам сказати, які сказав тоді папа Іван Павло II. Я вам дякую за те, що ми можемо бути сьогодні разом, разом на молитві, відчути себе однією родиною, однією сім'єю, якою є свята Вселенська Христова Церква. Разом слухати Боже Слово, разом заглибитись в мудрість Божественного Євангелія, а найважливіше разом покріпитися тілом і кров'ю нашого Спасителя у святій Тайні Євхаристії. Те Євангеліє, яке ми щойно читали, є одне з найгостріших сторінок Христової благовісті. Розмова відбувається в домі одного фарисея, тобто одного дуже побожного чоловіка, який намагався дотримуватися усіх приписів букви старозавітнього закону і звичаїв. Більше того, слово «фарисей» означає відокремлений. Він все намагався робити, щоб бути кращим від інших.
Але коли Ісус Христос прийшов до Його дому, Христос говорить дуже гострі слова. І тоді до Нього, і сьогодні до кожного з нас. Христос викриває релігійний формалізм. Хтось дуже часто думає, що для того, щоб бути справді праведною, побожною людиною, треба лише дотримуватися якогось, не знаю, зовнішнього формального ритуалу. Ми, як християни, теж дуже часто можемо грішити фарисейством, тому що назовні ми хочемо виглядати, але всередині ми є цілком інші. І Христос тут вираховує кілька релігійних вчинків, які, на його думку, є фальшиві, неправедні. Він каже, ви даєте десятину з рути, м'яти, всякої городини, а занедбуєте правосуддя і любов Божу. Дивіться, дуже часто люди і сьогодні думають, що від Бога можна відкупитися. Можна щось пожертвувати на храм, можна щось зовні вчинити для того, щоб Господь Бог лишив мене в спокої у моєму приватному житті. І моє зовнішнє релігійне життя не просто не відображає мого внутрішнього наставлення, але часто прямо йому суперечить. Христос каже, що християнство – це не є релігія зовнішнього ритуалу. Це є внутрішнє життя людини з Богом. Якщо ми самі не міняємо своє внутрішнє життя, якщо моя віра не впливає на мої особисті внутрішні життєві рішення, то тоді я фарисей. Він каже, ви любите перші місця в синагогах і привітання на майданах, але ви є немов гроби неповітні. Бачите, зовнішня слава пов'язана з внутрішньою ницістю. Хтось, хто зовні себе виявляє буцімто праведним і віруючим, але його серце далеко від Бога, і навіть він сам не переконаний, чи то, що він каже, сам мусить робити, сам мусить чинити. Він справді всередині наповнений всякої нечисті. Хоч назовні хоче виглядати чистим і непорочним. Як часто сьогодні навіть великі люди, політики, наймають собі іміджмейкерів.
щоб зробити гарний зовнішній імідж і начебто закамуфлювати, закрити справжню сутність, яку ми часто ховаємо за сімома печатями. Тому Христос просить нас, щоб ми були християнами не тільки на показ, назовні, а щоб ми у своєму внутрішньому, особистому житті були вірними Його Слову, чинили правосуддя і милість Божу. Каже Христос, той люд устами мене почитає, а серце його далеке від мене. Давайте ми серцем наблизимося до Господа Бога. Пустимо Його в наше особисте життя. Очистимо нашу внутрішню храмину від усякого зла і неправди. А тоді це все назовні проявиться якось само по собі. І тоді ті, що є поруч нас, побачать справжні. Що ми є такими, які ми себе показуємо назовні. Що та спільнота віруючих людей є чимось істинним, тому що живе в Бозі, а Бог живе у неї. Знаєте, хтось з мудрих людей, які досліджує сучасну культуру, каже, що ми з вами живемо в глобальній культурі, яка може бути названа культурою підробок, контрафактних товарів. Дуже часто, навіть коли ми йдемо і вибираємо якісь речі, не все те, що написано на етикетці, відповідає її внутрішньому наповненню і змісту. Ми сьогодні живемо у світі колосальних маніпуляцій, коли ніхто навіть не відчуває, що мусить бути якийсь зв'язок між зовнішнім і внутрішнім. Я ще більше хочу сказати. Сьогодні часом навіть творяться нові види релігійних спільнот і громад, які нічого не мають спільного ані з релігією, ані з церквою, ані з Богом, а є чиїсь політичні або навіть часом і економічні проекти поневолення сучасної людини. Тому так важливо є сьогодні нам, християнам, посвідчити сучасній людині справжню церкву, щоб вони, бачачи, як ми живемо, подібно як в перших віках християнства, бачачи наші вчинки, бачачи наше особисте життя, бачачи наші особисті життєві рішення, могли сказати, як колись погани, які дивились на християн, подивіться, як вони люблять один одного. І та внутрішня любов, яку ми повинні мати по відношенню до Бога, ближнього, нехай скаже за нас, ким ми є. Я думаю, багато хто в Дніпрі питає вас, а ким ви є, як греко-католики? Ким ви є? Якою ви є громадою? Якою ви є церквою? Нехай на це питання дасть відповідь ваше особисте життя. Щоб вони бачили, як ви любите один одного і як ви служите ближньому. Як ви пильнуєте не зовнішніх елементів, але справедливість і Боже милосердя. Ми сьогодні приїхали до вашого міста з особливою місією. Тут, крім вашого владики Степана, є присутній владика Богдан Дзюрах, секретар синоду нашого. Є також інші особи, які належать до особливого комітету, який за свою мету, за своє завдання собі поставив поширювати правду про одного із блаженних священомучеників нашої церкви, отця Емільяна Ковча. Можливо, ви знаєте вже багато про нього, але блаженніший Любомир сказав про нього дуже цікаву фразу. Він був сином одного народу, який рятував синів і дочок іншого народу, а помер мученичою смертю на землі третього народу. Отець Емільян Ковч був звичайним, але ревним парафіяльним священником, який мав велику родину, мав багато дітей. Але в часи Голокосту він рятував синів і дочок єврейського народу. І за це був заарештований нацистами і опинився в концентраційному таборі Майданик, з якого не хотів вийти, навіть коли родина намагалася його визволити. Там, серед цього пекла смерті, він каже: сьогодні це є єдине місце, крім неба, де я хочу бути. Він бачив, як там мучаться і гинуть сотні тисяч людей, і каже: я тут єдиний священник. Хто їм послужить? Бачите, це є особа, яка не дбала про зовнішнє, не дбала про своє, можливо, навіть не дбала про те, що є найбільш таке притаманне людині, яка намагається зберегти своє власне життя. Ні, він все зробив, щоб іншій людині помогти потрапити в обійми Небесного Отця.
То є людина, яка була настільки поєднана внутрішньо з Богом, настільки була повна Духа Святого, що той Дух Святий поміг їй подолати певні людські рамки. Конфесійні, релігійні, національні. І тому сьогодні він є покровителем священнослужителів, парохів Української греко-католицької церкви, як приклад для наслідування кожного священника. Ми сьогодні живемо не в менш драматичних часах війни. І сьогодні є люди, які є справжні, не фарисеї, але справжні, справжні люди з великої букви. І ми приїхали сьогодні для того, щоб таких людей тут відзначити. Ми будемо мати окрему церемонію вручення нагород отця Еміліана Ковча у славній на цілу Україну лікарні Мєчнікова. І хочемо відзначити лікарів, волонтерів, інших громадських діячів з України і за кордону, які є справжніми, які можна показати як людей з великої букви і прикладі для наслідування. Тому каже лист до євреїв, маючи довкола себе так багато добрих прикладів і свідків, давайте будемо їх наслідувати у нашому житті. Я хочу побажати кожному з вас, щоб ви були справжніми. Найперше, справжніми людьми, які є здатні в справедливості, милосерді і любові любити кожну людину, не питаючи, якою мовою вона розмовляє, до якої церкви вона ходить, любити, помагати людині, тому що вона є образом і подобою Божою. Я хочу, щоб ви були справжніми християнами, які молитеся не лише на показ, коли вас бачать, і не є такими лише для того, щоб отримати якісь дивіденди в тому житті, а щоб ви були справжніми Божими дітьми, які у своєму серці живуть відповідно до Його заповідей. І ваша віра кожного дня буде доказана вашими щоденними вчинками. І тоді я буду хотіти, щоб ви були справді святими, на взірець отця Еміліана Ковча. Бо так чинивши, ви отримаєте небесні обійми і нагороду у Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!